Майже двісті років тому один із найшанованіших у православ'ї святих, преподобний і богоносний Серафим Саровський, чудотворець, своїм пророцтвом попередив Росію. Цитую дослівно. З російської переклавши лише на українську. Серед слов'ян російських народиться істинний антихрист, бісолюд, бісолюд, син блудниці. Антихрист народиться у Росії між Петербургом і Москвою в середині двадцятого століття. Коли прийде Антихрист, йому на землі скрізь доступ буде. Але Київська церква захистить вас, і істинному православ'ю нічого не може зробити Антихрист. Кінець цитати. Трошки зупинились і згадайте те, що я вам розповідав про Путіна. Справжня дата народження Путіна.